Гарного часу доби, пани і панянки. Сьогодні 01.05.25. Знімаю коротке відео собі на слідуючий рік на згадку, може, комусь буде цікаво. Коротше говоря, висновки і те, що вийшло. Оце помідора, яка 2 місяці прожила в такій чорній чаші. Не знаю, скільки там приблизно літрів. Ну, ось їй 3 місяці, ну от грубо, 3 місяці з моменту її народження. І ось така сама, я буду показувати, щоб було зрозуміло. І ось така сама, яка прожила в землі. Тобто вона от тільки перший цвіт цвіте. Тобто земля не прогрівалась довгий час. Ну, вона давно висаджена в ґрунт і не давала їй можливості рости, тримала її. Це негативний варіант. Але коли прийшло тепло, коли земля вже в теплиці почала виходити вище 15, рух пішов. Ось огірочок, йому теж приблизно 2,5 місяця, а там три огірочка. Десь отут вже є <clears throat> зав'язані огірочки. Тобто, якщо мати таких чаш 15, можна вже на салат мати огірочки 1.05. Так, перець, ну перець він дуже так помаленьку розвивається, там нема що показувати. Далі покажу ще помідори. Оці помідори. Оці помідори 8 березня вони були спікіровані в касету. Оці помідори, які летять в космос. Це була моя помилка. Ну, от тут покажу. От, це 15 березня. Но проблема в тому, що перегріваються самі баночки в теплиці, коли отут стає жарко, коли сонце інтенсивно світить, ночі холодно, но зато жарко днем, і вони летять в космос. Просто витягуються. І от 26 березня пікіровані з зерном прямо в касету. Добавлю на цьому моменті, так на слідуючий рік буду дивитись, буде цікаво. Огірки оці, вони прям за 5 днів вже повилазили в касеті без догріва касети. Просто от то, що тут було в 20-х числах березня. А помідори десь через 10 днів, а перець взагалі там через 20 чимось днів. Якщо не підігрівати зверху плівкою касету, коли зернятка кидаєш прямо в касету, щоб не прокльовувались вони спочатку на салфетках.
А потім, ну, по суті, от це 20, це тестю 26-го місяць їм. Місяць. Оці, що я посадив, коли земля почала прогріватися, десь на Пасху, да, 16-го, в середині квітня, коли земля вже, я бачив, що почала прогріватись, виходити, вони себе чудово чувствують, наростили кореневу систему. От там теж ряд, ну, все з ними чікі-піки. Тобто такий момент, що як тільки земля виходить, днем може вискочити за 15, а ночі не опускається нижче 13, все, можна в землю садитися. А ці ящики потрібно було просто вирити на проряді ями і оці ящики посадити прямо з ящиком, з баночками в землю, прикинути землею, щоб не перегрівались самі ці. І зараз от на город потрібно виходити. Сьогодні четвер, ще в суботу буде холодна ніч, передають 4 градуси. Я ще попробую їх потримати, отих космонавтів. І далі виходити на город всім, що тут є, тут вже опустошиться. Потім я ці чаші попробую повиносити на двір. Ну це я думаю, що 1 червня я покажу половину цього всього, що в чашах, піде на двір, половину лишиться, щоб я отут ще два ряда планую огірків посадити, отих чуть старших і чуть молодших. Я зараз краєм ока покажу, що оце той перець, який дуже довго вилазив з зерна в касеті. Я там вже різні експерименти пробував, і догрівав, і перегрівав, і того він отакий різний. Котрий зміг вискочити, вже отакий великий, котрий не зміг, ще отакий, але там щось буде на городці. Це селера. Що робиться на городі? Клубніка під пленку осінню посаджена. Цибуля. Це я сюди руколу переніс з теплиці, якої обривали листки. І так само салат. Подивлюся, чи вона викарабкається і почне нарощувати нові листки. Ну і там видно, що морква вже де-не-де сходить. Тут три рядочка, потім два рядочка бурака. Через 20 сантиметрів рядочки робив, я думаю, так зручно. Тут два рядочка бурячка. І отут буде 4 довгих ряда помідори, перець, таке всяке. Ну і там картопля.
В принципі, все, що можна показати. Всім, кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал, ділимося в коментарях своїм баченням, досвідом. Віримо в нашу перемогу, донатимо на ЗСУ, допомагаємо приблизити перемогу і мир чим хто може. Всім всього найкращого.